Капеланське благословіння на 17 травня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благослови. Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. <coughs> Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії закінчується діалог між Ісусом і фарисеями, коли Ісус говорить їм, що ви бачите мене своїми очима і не розумієте, хто перед вами. Бо в Святому Письму була про мене обіцяна, пророки вам про це говорили, обіцяли, Мойсей вам про мене говорив, сам Отець вам посилав всіх тих людей і всі ті обіцянки, які повинні здійснитися в мені. Іоанн переді мною свідчив про мене словом, а я свідчу про себе, що й це я, своїми справами, ділами, які я творю. І ви їх бачите, але не можете розпізнати того, кого Господь, Отець Небесний, послав до вас. Не можете розпізнати Сина Отця, який прийшов до вас. Саме з тою місією, яка і обіцялась, яку ви чекаєте, яку ви, нібито хочете отримати. І це є причина в цьому, чому ви не можете розпізнати мене серед інших, якого ви очікуєте. Причина в тому, що ви не любите Отця, не любите того, хто послав мене. І от відсутність любові і побудови відносин, коли немає любові, вони є книжництвом. Тобто я розумом розумію, що щось повинно статися, але серцем не можу розпізнати ту людину, про яку написано в Писаннях святих. І оця відсутність любові – це найбільший, знаєте, найбільший недолік наших відносин з Господом. Ми хочемо його боятися, ми хочемо його жахатися, ми хочемо там якісь ще відносини будувати, а не мати любові в серці своєму до нього. Ми не допускаємо своєму серцю його полюбити і відносини побудувати в любові між мною і Господом, між мною і Отцем, між мною і Сином Його, між мною і Духом Святим.
Бо серце тільки може розпізнати того, кого ти любиш. Очі можуть помилятися, земні очі, вуха можуть теж помилятися, але серце, коли любить, ніколи не помиляється. Це ми відчуваємо завжди на рівні відчуттів по відносини матері до сина, знаєте, тих, хто кохає один одного, вони серцем відчувають, що щось сталося, або навпаки радісне щось сталося. І оце відчуття дає лише любов. Любов між мною і Господом. Господь хоче саме таких відносин. Саме на такі відносини Він створив людину. Саме заклав саме такі відносини, бо сам є любов. І той, хто приймає і хоче, прагне цієї любові, або навпаки відчуває спрагу від того, що він не може відчути любов до того, до кого все одно тяжнеться серце, туди він шукає цю любов. Він хоче її, він, знаєте, робить все можливе, щоб ця любов до нього дійшла, і ця любов сходить до нього, тому що він її вистраждав. Бажання любити він вистраждав. І воно приходить, і ця любов тоді керується взаємовідносинами. Тоді я завжди впізнаю голос Божий, тому що я люблю, бо я прислухаюся, я його шукаю, я його чекаю, я його, знаєте, прагну, тобто я зголоднілий до цього голосу, тому я завжди до нього прислухаюся. І Господь не бариться, Він приходить до тих, хто його любить, і відповідає взаємністю, і тоді повнота наших відносин стає великою радістю, яка і повинна бути між мною і моїм Господом. Амінь.